І у США нарешті сталася довгоочікувана подія. У супроводі оплесків та радісних вигуків делегатів та гостей партійного з'їзду республіканці офіційно оголосили Міта Ромні своїм кандидатом на президентську посаду. Про події у Тампі, де проходить з'їзд республіканської партії, розповідає Наталія Леонова.
Illinois cast sixty-nine votes unanimously for Mitt Romney to be the president of the United States.
У вівторок після формального голосування партійних делегатів від п'ятдесяти штатів та кількох територій колишній губернатор штату Массачусетс Мітт Ромні став офіційним кандидатом від республіканської партії на посаду президента.
fifty, Romney.
Тепер він змагатиметься на виборах у листопаді з діючим президентом Бараком Обамою. Все пройшло гладко та без сюрпризів. Щоправда, урочистість моменту дещо затьмарили вигуки незадоволення з боку прихильників Рона Пола, чиї ліберальні позиції вносять певний розкол у табір республіканців. Почесний промовець з'їзду губернатор Нью-Джерсі Крис Крісті розбив в пух і прах політику президента-демократа.
Настав час покласти край відсутності лідера в Овальному кабінеті та повернути Білому дому справжнього господаря. Америка потребує Міта Ромні та Пола Раяна, і ми потребуємо їх негайно.
Поки республіканці висловлюють свою підтримку тандему Ромні Райан, протестуючі, які зібрались у центрі Тампи, демонструють своє незадоволення політикою республіканців в економічній та імміграційній сферах. Тим часом найважчим завданням для кандидата Ромні є розвіяння іміджу пихатого, віддаленого від реалій та народу багатія. Це завдання партія поклала на дружину Ромні, Енн, яка перебуває в шлюбі з Мітом вже понад сорок років.
Я можу вам сказати, чому я в нього закохалась.
I could tell you why I fell in love with him. He was tall, laughed a lot.
Він був високим, багато сміявся, нервувався.
He was nervous. Girls like that. It shows a guy's a little intimidated.
Дівчатам такі подобаються. Це доводить, що йому страшнувато.
He was nice to my parents, but he was also really glad when they weren't around.
Він гарно ставився до моїх батьків, щоправда, дуже радів, коли їх не було поряд.
I don't mind that, but more than anything, he made me laugh.
Це все було гарно, до того ж з ним я постійно сміялась.
Для переконання виборців у Ромні залишається ще два місяця. Тим часом опитування показують, що жоден з кандидатів однозначної переваги не має. Наталія Леонова, Голос Америки.